Китай – країна, яка завжди прагне залишатися в тіні, коли йдеться про міжнародні кризи. Проте, коли Росія розпочала війну проти України, багато хто очікував від Пекіна чіткої позиції, але її не було. Натомість Китай став темним конем, що, здавалося б, тримає нейтралітет. У чому хитрість цієї стратегії? Як Пекін впливає на Москву, одночасно торгуючи із Заходом? І головне, чи може Китай справді вплинути на плани та вчинки Путіна? Попри партнерство та близькі стосунки КНР та Росії, Пекін, ймовірно, був не готовий та здивований початком повномасштабної війни. У той час, як країни по всьому світу на початку 2022 року закликали своїх громадян уникати поїздок в Україну, Китай не робив суттєвих дій. Після цього Пекін опинився в центрі дипломатичної дилеми, яка протиставляє його економічні інтереси ідеологічним та політичним. З одного боку, КНР має фінансові інтереси в Україні. Економічні відносини Пекіна та Києва до повномасштабної війни були напрочуд міцними. Китай ще у 2019 році випередив Росію і став найбільшим торговим партнером України. Лише за перші 11 місяців 2021 року вартість нових контрактів, підписаних тут китайськими компаніями, наблизилась до 7 мільярдів доларів. Наша країна до війни була одним із найбільших постачальників кукурудзи в КНР. Також Китай імпортував мінерали, олію, авіаційні двигуни та компоненти для ракет. Україна також є ключовим партнером у китайській ініціативи «Один пояс, один шлях», особливо в Європі. Також китайська економіка залежить від ринків ЄС і США, які становлять понад 700 мільярдів доларів на рік. Втрата доступу до них через відкриту підтримку Росії була б катастрофою для Пекіна. Водночас альянс КНР та Росії становить значно менший економічний інтерес. Це партнерство мотивовано загальними супротивниками двох країн. Зіткнувшись зі значним тиском з боку демократичних держав в усьому світі, Сі Цзіньпін вирішив зблизитися з Путіним. Однак для Росії КНР є не стільки другом, скільки економічним дочірнім підприємством для фінансування її військової машини та військ. А для Китаю РФ – джерело дешевих енергоресурсів. Війна в Україні надає йому можливість отримати додаткові знижки на нафту і газ, але без прямих зобов'язань перед Москвою. Тож після початку повномасштабної війни Китай вирішив зберігати умовно нейтральну позицію. Пекін уникає участі в санкціях чи осудженні, що приводить Захід проти Росії, залишаючись у зоні дипломатичної сірої зони.
Натомість він поклав провину на початок війни на розширення НАТО у Східній Європі. Також у Китаю уникають вживання терміну "вторгнення", описуючи війну як українську кризу чи конфлікт. Але відмова надати зброю Росії, пропозиція Києву гуманітарної допомоги та голосування на користь резолюції ООН, в якій згадується агресія Росії, вказує на спроби Пекіну маневрувати. Однак чи є цей нейтралітет справжнім? І як Китай допомагає Росії воювати проти України? Ну, по-перше, КНР підтримує російську оборонно-промислову базу. Це підтвердили, зокрема, в США. Йдеться не про прямі поставки зброї та боєприпасів, а про передачу критично важливих компонентів для воєнного виробництва. Це верстати, мікроелектроніка, оптика тощо. Китайські напівпровідники замінюють західні, які більше недоступні через санкції. А оптика та акумулятори – це так звані товари подвійного призначення. Вони не вважаються деталями для зброї, але насправді використовуються росіянами саме таким чином. Деякі китайські компанії навіть потрапили під американські санкції. Вони надсилали Росії товари для створення безпілотників, а також допомагали Москві обходити західні санкції для отримання необхідних технологій. Також Пекін став ключовим постачальником автомобілів, одягу, сировини та багатьох інших товарів в Росію після того, як західні країни запровадили проти неї санкції. У 2023 році товарообіг РФ і КНР встановив історичний рекорд і перевищив 240 мільярдів доларів. Економічна підтримка Китаю дозволяє Москві пом'якшувати вплив західних санкцій і продовжувати війну. Цей вплив особливо помітний у секторі нафти і газу, які забезпечують майже половину річних доходів російської економіки. Після запровадження західних обмежень на нафту з РФ Москва перенаправила більшу частину її потоків до Китаю та Індії. 2023 року Росія випередила Саудівську Аравію і стала найбільшим постачальником сирої нафти в КНР. І країни планують розширювати енергетичні зв'язки. Зокрема, обговорюють будівництво нового трубопроводу для експорту природного газу. Таким чином, Росія продовжує продавати енергоносії, заробляючи гроші на фінансування війни. Як завуальовану підтримку Кремля на міжнародній арені можна розцінити так званий мирний план, запропонований Китаєм спільно з Бразилією. Він складався з шести пунктів і передбачав відмову від ескалації та поширення бойових дій на нові території, Також країни запропонували провести міжнародну конференцію за участі і України, і Росії, щоб там обговорити всі мирні ініціативи. Бразилія та Китай не попередили Україну про те, що оголосять спільну мирну ініціативу і будуть гуртувати навколо неї інші країни. Тобто вони не дотримуються головного принципу, згідно з яким Київ має брати участь в усіх обговореннях щодо нього. Також вони називають повномасштабну війну кризою і не розрізняють у своїх заявах агресора та жертву його неспровокованого нападу. У плані нічого не сказано про виведення російських військ з України. Це можна пояснити як спробу задовольнити інтереси Росії та підібрати для мирного плану найбільш універсальні формулювання. При цьому Китай не брав участь у саміті миру, який проходив влітку у Швейцарії. І однією з причин була відсутність на заході представників Росії. Окрім цього, за даними ЗМІ, проігнорувати запрошення з боку Києва Сі Цзіньпіня начебто вмовив особисто Володимир Путін. Також Пекін, очевидно, не хотів, щоб за основу для обговорення бралась виключно українська формула миру з 10 пунктів. Натомість він обрав би просувати власний план врегулювання. Тепер найцікавіше. Чи може Китай змусити Кремль змінити свої дії? Протягом війни Пекін неодноразово давав зрозуміти, що не підтримує ядерну ескалацію чи порушення глобальної стабільності. Наприклад, як стверджують західні та китайські посадовці, Сі Цзіньпін навесні 2023 року особисто застеріг Путіна від застосування ядерки в Україні. Також Китай виступив із заявою після зміни Росією ядерної доктрини восени 2024-го. Тоді Москва знизила поріг застосування атомного озброєння. У відповідь китайське МЗС звернулося до всіх зацікавлених сторін. Пекін закликав їх зберігати спокій і стриманість, а також спільно прагнути до деескалації та зниження стратегічних ризиків шляхом діалогу. Показовим є також меседжі, які КНР передає Росії. Наприклад, у грудні Сі Цзіньпін зустрічався з Дмитром Медведєвим, з яким обговорював у тому числі війну в Україні. Китайський лідер, згідно з повідомленнями місцевих ЗМІ, нагадав про принципи недопущення розповсюдження конфлікту та вказав на необхідність розрядки ситуації. Тобто Китай публічно та непублічно застерігає Москву від ескалації. Це свідчить про те, що Пекін відчуває занепокоєння з приводу війни, хоч і надає мовчазну підтримку Москві.
Така позиція обмежує амбіції Кремля, адже паралельно з цим залежність Росії від китайського ринку невпинно зростає. Для Путіна Китай ключовий партнер. Цілком ймовірно, що КНР у разі потреби може використовувати економічні важелі впливу. Тобто Пекін може диктувати свої умови, наприклад, вимагати знижки на нафту чи зупиняти фінансові операції. Але навряд китайський лідер буде тиснути на очільника Кремля заради третіх сторін. З огляду на політику Сі Цзіньпіня, скоріш за все, це відбудеться лише якщо Росія почне діяти всупереч китайським інтересам. Цю теорію підтверджують і наведені приклади. Ядерний удар Росії по Україні чи одному з її європейських союзників, скоріш за все, матиме негативні наслідки для Китаю. Проти нього може налаштуватися весь континент. А ось постійний тиск з боку Пекіна з метою запобігти такому акту може допомогти покращити відносини з міжнародною спільнотою. Також Китай дотепер не готовий відкрито надавати Росії військову допомогу. Це можна інтерпретувати як сигнал Москві. Ми допоможемо, але тільки в межах, які не зашкодять нам самим. Але роль Китаю може змінитися. Принаймні так вважає обраний президент США Дональд Трамп. У день падіння режиму Башара Асада в Сирії він написав у соцмережах, що Пекін може допомогти у припиненні вогню і початку переговорів між Україною та Росією. Ця публічна пропозиція прозвучала одразу після зустрічі республіканця з Володимиром Зеленським у Парижі. А трохи пізніше Трамп запросив лідера КНР Сі Цзіньпіня на свою інавгурацію 20 січня. Чи означає це, що наступний президент США робить ставку на Китай у процесі мирного врегулювання? На перший погляд, плани завершення війни від команди Трампа та від Китаю та Бразилії здаються досить узгодженими. Обидва закликають до припинення вогню вздовж нинішніх ліній фронту та переговорів про постійне врегулювання. Обидва, схоже, передбачають заморозку територіального статусу кво, що означало б, що Україна втратить близько 20% своєї території. Тож Трамп теоретично міг би запропонувати Сі Цзіньпіну спільну мирну ініціативу, у якій посередниками б виступали і США, і Китай. Однак навіть якби в Києві раптово погодилися б на такий план, вкрай сумнівно, що угода, укладена за посередництвом Трампа, послужила б інтересам Пекіна. Для Сі Цзіньпіня завжди йдеться про зміцнення ролі та впливу Китаю як світової держави. Але КНР буде стурбована, якщо війна закінчиться. Адже Вашингтон зможе зосередитися на торговому протистоянні з Пекіном.
Дотепер же війна в Україні дозволила Китаю отримати вигоду з цієї напруги, яку вона спричинила на Заході. Після перемоги Трампа на виборах припущення, що США відмовляться від своїх союзницьких зобов'язань у Європі, викликали сумніви щодо надійності Вашингтона як союзника Києва. І чим довше все продовжуватиметься таким чином, тим довше Китай отримуватиме вигоду від зниження відносної ваги США як свого головного геополітичного суперника. Ретельно контрольоване продовження війни проти України, ймовірно, вигідне Китаю для затвердження його світового лідерства. Отже, Пекін грає складну гру, одночасно підтримуючи Росію економічно, але не підставляючи себе перед Заходом. Сі Цзіньпін може вплинути на дії Путіна, але лише в тому випадку, якщо вони загрожуватимуть його власним інтересам. Чи стане Китай тією силою, яка допоможе зупинити війну, чи продовжить використовувати цей конфлікт для власної вигоди? Відповідь лежить не лише від Пекіна, але й від того, наскільки світ зможе контролювати і спрямовувати цю глобальну супердержаву.